Діти, послухайте, будь ласка, загадку. Спустіли поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, правильно, це буває восени. А які ж ознаки осені ми знаємо? Ми вже з вами говорили, що ранки стали холодні, сонечко менше пригріває, на деревах з'явилися жовті листочки. Часто восени йдуть дощі. А давайте виглянемо на двір і побачимо, яка ж сьогодні погода. А сьогодні на дворі дощова погода. Бачите, яке сіре небо затягнули дощові хмари. З неба падають краплинки. По дорозі тече вода. Ось такі калюжі вже утворилися, дах мокрий, дерева всі мокрі, пташки поховалися в свої гніздечка. А є така загадочка, діти. Ішов довгов'яз, у землю зав'яз. Великі й малі, вилазьте з землі. Як ви думаєте, яка відгадочка? Так, діти, це дощ, тому що ми знаємо, коли дощик пройде, то в лісі з'являються грибочки, вилазять з землі. Рослини себе почувають дуже добре, починають рости. Осінній дощ, діти, затяжний, може йти декілька днів. Любите гуляти по дощу? Є у вас парасольки? А тепер відмітимо погоду. Ось у нашому куточку природи стрілочка стоїть, куди, діти, на сонечко. Нам її треба переставити на дощик, ось так. Відмітили з вами погоду. І ще прослухайте, діти, віршик «Дощик стука у вікно». Дощик стука у вікно, топчеться під хатою. Хай не стука, все одно я не відчинятиму. Щоб залив він хату нам, не впущу ніколи я. Краще я до нього сам вийду з парасолею.